Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні перед основним текстом я хочу зачитати історію, щоб ми, щоб ми краще розуміли і знали, про яку історію буде йти мова. Історія ця записана в Луки, дев'ятому розділі з двадцять восьмого вірша. Луки, дев'ятий розділ з двадцять восьмого вірша. І сталося після оцих слів, о, і сталося після оцих е, днів за всім, узяв він Петра і Івана і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його й обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучились вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо отут три шатрі, задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, і стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовив: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, а вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Ця історія була про те, як Ісус Христос преобразився. А тепер основний текст, який, основний текст проповіді, який записаний в другому, друге Петра, перший розділ із шістнадцятого вірша. Друге Петра, перший розділ шістнадцятого вірша. Адже ми сповістили вам про силу та наближення Господа нашого Ісуса Христа, не слідуючи хитромудрим міфам, але будучи очевидцями Його величі. Бо Він отримав честь і славу від Бога Отця, коли до нього пролунав від величезної слави такий голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». І ми чули цей голос, що пролунав із неба, коли були з ним на святій горі. І ми маємо ще надійніше пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки не почне розвиднятися, і ранкова зоря не зійде у ваших серцях.
Пам'ятайте насамперед про те, що в Писанні жодне пророцтво не походить від чийогось власного тлумачення. Адже пророцтво ніколи не лунало з волі людини, але від Бога, говорили люди, натхнені Святим Духом. Отже, такий текст е, сьогодні спробуємо разом розібрати і більше в нього зануритися. Е, В шістнадцятому вірші апостол Петро говорить про те, що вони сповістили про силу та наближення Ісуса Христа. Тобто вони сповіщали своїм читачам про те, що має бути другий прихід Ісуса Христа. І вони це говорили, керуючись не видумками, але були очевидцями того, як Ісус Христос преобразився. Вони побачили славу Ісуса Христа. І в сімнадцятому вірші звучить дуже серйозна і глибока фраза. Вони почули голос самого Бога, і Бог сказав, що це син мій улюблений, якого я вподобав. Тобто Бог підтвердив природу Христа, тобто Бог підтвердив те, що Христос походить від природи Бога, що це Його син. Тобто апостол і Петро, і всі, хто з ним там були на тій горі, вони впевнились остаточно в тому, і Бог це підтвердив, що це точно Син Божий, що природа Ісуса Христа – це божественна природа. І <clears throat> від тих вражень, що вразили апостола на горі, він переходить до іншої форми, це до Слова Божого, а саме до слова, яке написане і дано людям через пророків. І підтвердивши його істинність та й усе, що сталося на горі, відбулося на виконання їхніх слів. Тобто Писання і пророки, і факт перетворення говорили про те саме, про Царство Ісуса Христа. І запорукою розуміння Божого Слова є його уважне вивчення. Тобто, якщо ми не будемо уважно вивчати Слово Боже, то ми його й не будемо розуміти. І, звісно, в розумінні Божого Слова допомагає Дух Святий. І... Але та, також необхідно його вивчати для того, щоб його розуміти. І далі там у віршах пише, що і ви добре робите, що звертаєтесь до сказаного пророками, так пише Петро. Бо записане Ними Слово Боже подібне до світла, воно дієве і сильне, але у сучасному світі люди часто е, хочуть спиратися на свій досвід або на досвід інших людей і е, можуть робити хибні думки. Навіть серед віруючих людей іноді е, є таке тлумачення слова по, по чийомусь прожитому досвіді. Але це не зовсім правильно, тому що Боже Слово, воно живе і діяльне, і воно написане точно, і його потрібно передавати і розуміти теж точно, а не по якихось, по якомусь життєвому досвіду, по віку або ще. Тобто Боже Слово, воно живе і діяльне, і воно передане людям точно, і щоб люди його не скривлювали. І, <clears throat> і от апостол Петро, навіть ті його захоплюючі переживання, які були на горі, те, що він там пережив, він все одно свій оцей досвід відкладає на другий план. Він говорить про те, що е, Боже Слово є підтвердженням тому всьому, що, е, що вони бачили на тій горі, і що це не просто те, що вони побачили і передали, а це дійсно підтверджується Божим Словом, яке писали пророки, натхнені Богом. І апостол говорить про сяючий світильник, про Слово Боже як сяючий світильник. І це ми можемо побачити підтвердження цьому у дев'ятнадцятому вірші. А <clears throat> потім двадцятий вірш – це про пророцтво в сенсі откровення, откровення для пророків, як пророки його писали. І двадцять перший вірш нам говорить про те, що те, що писали пророки, це Боже Слово, воно богодухновенне. Тобто це не від них воно пішло, а це Бог надихнув їх, і вони його писали. І старозавітні пророцтва він уподібнює світильнику, що сяє у темному місці. Божественне пророче слово – це світло, що сяє у темряві, як написано у Псалмі сто вісімнадцять сто п'ять. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». І хоч, хоч світ перебуває в темряві гріха, Ісая пише в дев'ятому розділі другий вірш, «Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними». Слово Боже відкриває майбутнє, висвітлює для віруючих його шляхи, що за допомогою Божого Слова ми можемо як світильником світити для нашої дороги, щоб бачити, де, куди ми йдемо, правильний шлях чи неправильний. І Коли, е, коли говориться про... Е, зараз. І як, <clears throat> як нічний світильник е, проводить до ранкової зорі, так і, і Писання нам говорить про те, що е, Ісус Христос прийде як ранкова зірка. І в Об'явленні двадцять другому розділі в шістнадцятому вірші написано: «Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня». Тобто ми бачимо, що Христос і є та ранкова зоря, і те світло, яке зійде і осяє темряву. Петро підводить до того, що Писання – це не просто пророцтво від людей, а це від Бога. І пророцтва, як у двадцятому вірші написано, пророцтва не походили від самих пророків, але те, що вони записували, походило від Бога. Отже, у двадцятому вірші апостол говорить не про тлумачення пророцтв, записаних у Біблії, а про откровення Боже як джерело їхнього походження. Тобто це Біблія не тлумачить пророцтва, а навпаки, пророки написали Біблію, натхнені Божим Духом. І двадцять вірш, двадцять перший вірш, це і під, він підтверджує думку двадцятого вірша про те, що ці пророцтва походили саме від Бога, а не від пророків. І, бо ніколи пророцтво не вимовлялося з волі людської, але прорікали його святі Божі чоловіки, будучи рухомі Духом Святим. У процесі записування пророцтв авторами Біблії керував Дух Божий. Те, що вони писали, було таким чином навіяне ним та Богом. І підтвердження тому вірш друге Тимофія три шістнадцять. Усе Писання богонатхненне і корисне до навчання, до докору, до направи і до виховання в праведності. Біблію писали люди, але вони надиха... були натхнені Духом Божим. Вони в повній мірі розуміли те, що вони пишуть Боже Слово, і вони були натхнені Духом, але вони також використовували свій словниковий запас, свій ресурс, вони були, ну, розумними людьми, вони вміли це писати, але е, Все це було, написання Біблії керувалося через Бога і через Святого Духа. І підходячи до висновку, ми маємо, ми віруючі люди, маємо в своєму розпорядженні пророче Боже Слово, яке богонатхненне і корисне для, для нас. І тому джерелом духовної їжі християнина має бути Святе Письмо, адже записані в ньому е, слова, проголошені самим Богом. Тобто Писання для нас, віруючих людей, має бути невід'ємною частиною нашого життя, тому що ми з нього е, черпаємо те, що Господь для нас заповів, і як апостол е, Петро, він покладався не на власні, не на власне те, що він бачив, а він також підтверджував це Писанням. Так що читаємо Слово Боже, вивчаємо його, і воно нам допоможе правильні рішення приймати в житті і жити згідно волі Божої. Амінь.